Починаємо спілкування з Олександром Білецьким, військовим експертом. Пане Олександре, доброго вам вечора.
Доброго вечора. Добрий вечір.
Перед вами в нашій студії був Сергій Мельничук, командир батальйону «Айдар». Багато питань, які ми ставили до нього, він сказав, варто адресувати владі нашої держави. Скажіть, будь ласка, у вас виникають певні відповіді на питання, чому, зокрема, війна досі не закінчена, чому виникають ситуації, коли комендатури і бійці батальйону «Айдар» на місці вирішують питання пенсіонерів і багато інших питань. Можливо, ви нам проясните трохи ситуацію, ваше бачення.
Ну, перше питання з приводу війни. От, війна це ми не самі собою воюємо, ми воюємо з Російською Федерацією чи з Москвою. От. Відповідно, це не є питання, там, що ми захотіли закінчити.
Змінилася б ситуація, пане Олександре, перед вами був правозахисник Петро Рябенко, якщо б війну називали війною і ворогом називали Росію відкрито.
Да, звісно, ну, це одне з дуже важливих питань, просто про яке треба говорити, тому що у нас абсолютно діаметрально протилежні речі відбуваються там, ну, на Сході і на Заході. Очевидно, що дуже багато людей на Заході збирає допомогу, багато хто уїхав на війну, але, в принципі, ну, центральна Західна Україна живе абсолютно мирним життям, абсолютно не розуміючи, що завтра, там, якщо вони будуть продовжувати розмовляти і думати про картоплю, от, то завтра всі ці речі вони просто можуть прийти, і вони прийдуть обов'язково.
А ви думаєте, що від зміни назви настрої на Заході чи в центрі зміняться через...
Ну, я думаю, що тут не тільки питання в зміні назви, тут питання в зміні підходів. Що дійсно нічого, дуже багато речей, які не відбуваються. Ми бачимо, що наша так звана бидло-елітка, вона просто не здатна, от, відповідати тим задачам, які стоять під час війни. От, всі ці просалені обличчя, от, які 20 років нам тут розповідали, і, ну, ми знаємо, чим вони займались, всі ці дерибанщики, от, вони продовжують сидіти на своїх місцях. От, ну, і все це очевидно, що буде приводити до, ну, дуже серйозних наслідків, тому що, власне, ті зміни, які мають відбуватись, вони не відбуваються. Особливо це критично в умовах війни.
А зміна назви, тобто, якщо ми будемо називати це відкритою війною і агресора Росії, чи не розв'яжуться руки Росії, оскільки так ми бачимо, коли заводяться там по-тихому танки і БТРи, коли оголошується...
Та нічого там по-тихому не заводиться. Там іде повномасштабна війна, вже давно нічого по-тихому не заводиться. От, просто що, на жаль, ми в певній мірі програємо інформаційну війну, тому що не зрозуміло, чому так мало стрімів, от, чому журналістів українських так мало, які можуть, ну, безпосередньо просто в зоні військових дій проводити і давати просто ту інформацію, яка відбувається безпосередньо на фронті. Оце те питання, в якому ми програємо. І це, в принципі, ну, питання до вас, наприклад, теж як до каналу, от, і як до журналістів.
Так, ви влучно кажете, так, по можливості ми даємо стріми, і наші колеги виїжджають до зони АТО.
Згодна з вами абсолютно, а так.
Я кажу, що мало, дуже мало.
Треба показувати більше. Зараз про ті речі, які треба показувати більше, поговоримо буквально за мить.
Приєднався тільки на зараз до нашого воєнного щоденнику. Нагадаю, Олександр Білецький, воєнний експерт у нас в студії. Ми продовжимо розмову за мить, а прямо зараз.
Так, а прямо зараз продовжуємо нашу рубрику «Герої України». Люди, які стали на захист нашої держави, зараз самі потребують допомоги. 36-річний Роман Огурковський, родом з Житомирщини, разом з дружиною виховує двох доньок, 13 та 6 років. В травні чоловіка мобілізували в зону АТО до Бердичівської артилерійської бригади. В результаті вибуху в танку Роман отримав опіки 85% тіла. Вижив дивом, його викинуло в люк. Зараз чоловік перебуває в Київському опіковому центрі. 3 місяці в реанімації. Роман Огурківський перебував на штучному диханні. Позаду понад 20 операцій, сотні наркозів та десятки пересадок шкіри. Кожен день обходиться родині в суму близько 7 тисяч гривень. А попереду ще не одна операція. Родина шукає кошти, аби стабілізувати стан чоловіка та перевести на лікування за кордон. Реквізити для допомоги можете знайти на наших сторінках у соцмережах та на сайті 112.ua. Олександр Білецький, військовий експерт, власне, зробив нам догану, що не висвітлюємо достатньо обширно події, які відбуваються на сході України. Пане Олександре, але, власне, ризикована зараз ситуація для всіх журналістів. Потрібна або акредитація ДНР, або акредитація ЛНР. Знову таки, виходить журналіст, з'являється, коли тільки починалися ці події. Власне, обидві сторони накидалися на того журналіста і були проти того, щоб взагалі хтось висвітлював.
Я думаю, що наші журналісти мають бути з нашими військами.
Згодна з вами абсолютно.
От. І для цього не треба ніяких акредитацій, неіснуючих ДНР і ЛНР. Ця інформація, яка розповсюджує, ну, зараз те, що ми говоримо, ці гроші, які ми збираємо, там люди здають по 5, по 10 гривень на наших бійців, це ганьба просто з боку держави. От, що до цього часу не створений ніякий фонд, от, публічний, куди мають наші дерибанщики, які 20 років пиляли тут бюджети і все, що можна було, народний господарський комплекс, от, Не створили до цього часу публічний фонд, куди передаються гроші, не вирішені питання там з майбутніми, з квартирами для військовослужбовців. Там, наприклад, ми маємо фірму «Консоль», відомого діяча кримського, що можна було абсолютно спокійно зробити публічний процес, от, відібрати ці там недобудови, їх дуже багато і в Києві, і у Львові вони є. І дуже багато таких речей, ті, які, ну, в принципі, ми могли би зробити на державному рівні, вирішити дуже швидко.
Мають бути публічними.
Ми натомість бачимо просто продовження якихось дерибанів, от, якісь вибіркові дуже рідкі люди, які займаються на державному рівні своїми питаннями професійно. Все інше, як відбувалося, так і відбувається.
Пане Олександре, тобто, власне, йдеться до того, і ви зараз може підтвердити думку деяких експертів, тобто ви говорите про те, що відбувся просто олігархічний переворот, а з країни, як висмоктували сили, просто продовжують висмоктувати в інший спосіб. Тобто за рахунок патріотизму, ваша думка така?
Та, я думаю, що так, саме так і відбулося, напевно.
Ви сказали, ваша фраза «бидло-елітка». Це конкретні імена чи це абсолютно всі, хто зараз при владі, на вашу думку?
Ну, я думаю, що не можна казати про всіх, просто є середня ланка управлінська чиновників, яка просто, ну, вона в цьому болоті, вона фізично не має можливості себе реалізувати. От. А коли люди не можуть себе реалізувати, вони просто починають, як це, просто працювати на себе, скажімо так, замість працювати державу. Ну, а про бидло елітку, очевидно, що всі ці харі, от, яких ми бачимо, вони незмінно. Якщо подивитись там новини, наприклад, з 90-х, кінця 90-х років, ми побачимо всі ті самі прізвища, ті самі там обсмоктуються якісь проблеми і питання, от, нічого, фактично нічого. Ну, ми знову бачимо там ці нафталініні якісь обличчя з колишньої партії регіонів, от, які зараз знову тут створили, які створюють якісь нові проекти політичні, ну і так далі. От, я думаю, що просто питання в тому, що українці мають зрозуміти, що особливо це стосується в умовах війни, і чим швидше вони зрозуміють, тим краще, що ніхто за них будувати країну не буде, що це персональна відповідальність кожного громадянина України наводити порядок у себе біля дома, в своєму домі, будинку, вулиці, місті і в своїй країні. І почати просто брати за це. І ніхто нас не буде захищати. От, і будуть, якщо буде якісь військові агресії, от, то всі, у кого, хто теоретично мав би це робити, вони сядуть на чартерні літаки, от, і улетять звідси. Сподіваюся, що на всіх чартерів не вистачить. От, тому просто треба братись і створювати зараз, там, відділи територіальної оборони самостійно. Ніхто вам не буде давати ніяких статусів, ніхто вам не буде давати зброї.
Але чи не породить це анархію, якщо буде багато територіальної оборони, багато самооборони, те, яке коли мали ситуацію після Майдану, тобто доволі хаотично все відбувалося.
Реєструйтесь.
Знову ви закликаєте до того самого повторення, коли там групка об'єднається і скаже, ми самооборона.
Я думаю, анархія – це те, що зараз відбувається у нас в країні. Оце насправді анархія. От. А то, про що я говорю, це порядок.
Від наших телеглядачів два запитання. Перше, просять конкретно по кроках, що потрібно зробити, на вашу думку. І ще одне запитання, чи були ви в зоні АТО?
Так, я був в зоні АТО. Це друге питання. На перше питання, що конкретно треба зробити. Ну, терміново треба ставити економіку країни на військові рейки. От. Терміново треба прибирати публічно і прибирати всіх цих виродків, от, на Сході, про яких щойно говорив командир батальйону, от, які залишились на своїх місцях. Тобто проводити зараз Донбас – це поле, Донецька, Луганська область – це поле якраз для будь-яких можливих експериментів. Тобто там фактично можна створювати зараз абсолютно нову з нуля міліцію, абсолютно нові з нуля створювати органи влади, які будуть моделлю надалі для цілої країни. От, це те, що терміново треба робити. І очевидно, що треба терміново всій країні готуватись до війни. Тобто це питання не тільки, яке стосується Донецької, Луганської області. Ми маємо розуміти, що ворог може прийти до нас в будь-який регіон, може зайти з Чернігова, може зайти з Сум, може зайти з Харкова, може зайти в Одесу, може зайти в Миколаїв, може зайти в Херсон і так далі. Негайно треба будувати, тобто будувати і інженерні комунікації, не тоді, коли вже ворог приходить, а всі ці блокпости, інженерні речі, вони мають уже на вчора, на позавчора мають.
Ну, хочеш миру, готуйся до війни, згадуємо цю приказку.
Абсолютно точно.
Я зараз вам поставлю останнє жорстке питання, між тим не буду посилатися на конкретну людину, між тим це боєць з зони АТО, він доволі активний у Фейсбуці. Він написав нещодавно одну річ, що повернувся буквально на кілька днів у відпустку і написав, що не знає, що мене сильніше бісить. Підготовка до параду, те, що хтось продовжує відпочивати, поки ми там воюємо, чи те, що ті люди, які були при владі, вони лишаються. І він запропонував розстрілювати людей. І сказав, якщо розстріляємо одного, можливо, затремтить інший. Якщо не затремтить інший, то коли розстріляємо другого, однозначно затремтить. Ви прибічник подібних жорстких порад, як ви вважаєте?
Звісно.
Можливо, треба бути ще більш жорсткими, чи це вже крайня міра і вона не може бути взагалі популяризована в цивілізованому суспільстві?
Та я перепрошую, да, одразу давай, що ти процитувала, щоб потім не було звинувачень, чи нібито канал закликає до таких жорстких мір.
Ні, в жодному разі не закликаємо до насильства, але просто жорстка позиція пана Олександра. Ви кажете, що потрібно. Тобто хочемо зрозуміти, якими методами, тому що загальні слова лунають, але, знову-таки, якими методами? Ви кажете, народ має впливати.
Ну,
Але чи не те саме робить зараз народ, збираючи там волонтерські кошти, але ви кажете, що це ганьба. Народу відмовитися це робити? Чи в який спосіб діяти народу?
Ні, очевидно, ні. Я думаю, що це якраз модель нової держави, і це фундаментальне питання, яке ми... Це модель інституціоналізації суспільства. От ці речі зараз ті зі збором допомоги, зі збором там, з покупкою речей, ми в цьому є то, де ми бачимо, що ми можемо об'єднуватись, ми можемо бути дуже ефективними.
Тобто все-таки цивілізований шлях має бути.
Ну, а я вже в цій студії казав, що очевидно, що вибіркові розстріли, вони абсолютно не завадять цій країні. От. І я думаю, що дуже прочистять мозки дуже багатьом нашим діячам, так званим. І це було в умовах війни абсолютно корисно. Чому мають гинути тисячі людей, от, а якісь виродки просто сидять на своїх посадах і продовжують просто пиляти то, що вже немає чого пиляти. <laughs> От, ну, вони продовжують ці бюджети пиляти, от, красти ці гроші і займатися абсолютно ганебними речами, тими, за які в будь-якій країні в умовах війни мають розстрілювати.
Пане Олександре, наостанок 30 секунд, якщо можна, звернення таке, все ж таки згадаємо, що сьогодні День Незалежності до наших телеглядачів.
Ну, я сердечно вітаю всю Україну з Днем Незалежності. Очевидно, що ми переможемо. От, очевидно, що наші прапори ще будуть майоріти над Москвою. От, і я думаю, що це початок нового абсолютно світу, який ми зараз, Україна в тренді, ми це бачимо. Тисячі зірок світових нас підтримують. Ми зараз є форпостом фактично нової цивілізації. Ну, слава Україні, слава героям і смерть ворогам.
Олександр Білецький, військовий експерт, був гостем воєнного щоденнику сьогодні, в День Незалежності. Олександре, дякуємо вам.
Дякую вам.